Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі, де я показую, як я вирощую ремонантну полуницю круглий рік аж до морозів. І станом на двадцять дев'яте липня клубнички ще вистачає. Дрібніше вже, крупно прозбирали сьогодні для реалізації, але клубніки є досить і цвіту, і ягоди ще хватає. І зелені є, і цвіте ще. Думаю, ще буде плодоносити досить довго. Такий короткий обзор парничка. Отак застелений, все класно, мені сподобалось, під низом нічого не росте. Нічим я її не закріпляв, просто постелив. І все, там досить сухо під низом, трава не росте, відповідно, все чітко. А якби цього не було матеріалу, росла би трава, все би заростало, треба було би полоти. Зараз покажу старий парник, який я буду цього року переробляти. Покажу, як він уже заріс на даний час. Це є старий парничок, і отак він все заросло. Що тут заростає краї, що центр заростає. А так, якщо застелити тут і там, набагато легше вирощувати полуницю. Тому цей парник і ще ті три чи чотири буду по можливості переробляти під новий тип. Тобто сформую грядочки, ця грядка вже буде йти аж до кінця впритик до плівки, щоб оце міжряддя мені не заростало. А всередину між рядами буду стелити агроволокно сотої плотності, щоб теж було чистенько. Це вже парник має біля чотирьох років, плівка вже порвана досить де-не-де. І трава вже так проростає досить сильно. Тому будемо робити обновочку. Плівка ще вверху досить добра, міняти її нема смислу, буду тільки міняти всередині. Що такий короткий обзор. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!